Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав ім'я свого майбутнього спецпредставника по Україні та Росії, який займеться врегулюванням війни. Ним став 80-річний Кіт Келлог, кадровий військовий, генерал, і який працював також у першій адміністрації Трампа.
Olivia Troye I fired. The reason I fired her was her performance is stark neglect after 6 months working on the task force as acting She was responsible for coordinating.
"Разом ми забезпечимо мир через силу і зробимо Америку і світ знову безпечними", написав обраний президент у своїй мережі Truth Social, представляючи Келлога. Він є класичним республіканським яструбом, критикував адміністрацію Байдена за те, що вона не надала Україні достатньо допомоги, схвалював дозвіл на далекобійні удари по території Росії і заявляв, що це надасть президенту Трампу перевагу у переговорах із Путіним.
When we're ready, For the opportunity to continue to serve. He's very honored by it.
"Війна має завершитися за столом переговорів, вважає Келлог, але США не мають вимагати від Києва відмови від своїх територій.
That's his advice. I'm really honored and blessed to serve alongside a Charming Master of 19 years as well. He's a great statesman and a great soldier.
Як компроміс поступку він називає тривале утримання від вступу до НАТО.
Thank you, sir. And thank you very much. What a team. This is a great team.
Кіт Келлог відвідував Україну у лютому 2023 року разом із своєю донькою, яка очолює американську благодійну організацію, що допомагає українцям, фінансує продовольчу програму, постачає ліки, а також захист від осколкових поранень.
We're very, very honored. Our country is lucky to have two people